Війна кістлявою рукою життя і спокій відбирає. Вона приходить темнотою, що навіть тіні пожирає. Земля тремтить від її ходи, опалена, мов тіло після страти, холодний попіл самоти лягає на затлілі хати. Війна кістлявою рукою життя і спокій відбирає, і над рідненькою землею чужа залізна смерть кружляє. Вона вривається в наш дім, де пахне хлібом і дитячим сміхом, і робить світ таким чужим, що сонце меркне від такого лиха. Горить земля, і кожен крок пече, немов тавро на долі, і плаче мати за синком, що не повернеться ніколи. І хоч кістлявою рукою війна життя у нас краде, не вбить їй дух народу того, що крізь печаль до світла йде. Бо попри темряву й димки, попри заграви у долинах, стоять незламні вояки, тримають небо на руїнах. І поки серце в грудях б'ється, і поки віра не вмирає, не переможе нас ніщо, бо світло правди все здолає.